Футболісти сьогодні старались, але вирішили зробити якусь показуху Шахтерам. Сьогодні Шахтар грав без деяких лідерів, можна було з цим скористатись. Було завдання грати серйозно, соблюдати ігрову дисципліну, бути впевненим в собі і реалізувати необхідне для футболіста спортивну злість чи футбольну агресію. Бачите, цього не произошло. Цього не произошло, і були моменти, які можна було заостряти. Як я сказав, зараз Кабахідзе гольовий момент, Петров іде пас справа, футболіст должен зробити все, щоб завершити атаку ударом. Футболіст робить все, щоб завершити удар, не ударом. Як такого рівня гравець не реалізовує такий по счету 3-1, 3-2 і все міняється. Матею дали завдання грати остро, заходить глубже в штрафну. Один раз зайшов, збили пенальті. Більше не заходив. Більше не треба нам пенальті. Так само Хомченко говорить, я тебе прошу, вмієш з м'ячом працювати, іди в штрафну, не треба нікому назад. Він йшов 6 пасів, 5 назад поперек, 4 назад і один пас тільки Петрову в розріз дав. А сам три рази міг заходити і обігрувати, заходити, обостряти. Не йде, боїться. Футболіста дуже великий є, нема, дуже велика внутрішня слаба психіка. Вони бояться остроти, бояться силової боротьби, молодіж наша. І бояться себе якби, ну, віддати, як Олександр Матросов. Ну, нема, воно їм не треба. От Насонов впав, спина. Чого в тебе? В мене все. Говорю, нічого в тебе нема, давай грай, я не можу. Я хотів Деду випустити, ну і пацан. Він самий злий у нас в команді, йому 16 років, хотів його, щоб він може забити. Я його в ближайшее время випущу. От. І, ну, так вийшло. З Шахтером треба грати сильніше, чим обично, мати запас агресії, щоб підрівняти і свої, так сказати, недостатки. А якщо ми свої можливості навіть не показуємо, агресію і це все в футбольному плані, то ми за счет цього будемо виглядати завжди нижче Шахтера. Начали нормально, потім такі глупі дитячі голи. Ну, трудно, звісно, Четвертий гол взагалі розочарував. Не можна так повністю вже доігрувати ігру. Ну хай буде 3-1, ну хай забийте другий, ну грайте, не можна. Вже доігрували все. Так якби болільникам неприємно і нам зовсім. Що ви нам плюнули і болільникам там. От така ситуація. Можна було грати лучше, можна було зіграти нехай 4-3, нехай якось. Я не задоволений. Не можна грати в американку чи якийсь цирк показувати. Надо грати агресивно, швидко переходити в центр поля, як шахтер, і завершати атаку ударом. Це говорилось, то робили на тренуваннях.